Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Що чекає Україну з 9 грудня, тобто на слідуючому тижні, що новенького? Давайте зараз глянемо політична сторона. Що стосується договорів різних з Україною, подивимося, що чекає. Чесно кажучи, да, договори йдуть, поки що результативності такої, якої би хотілося українцям, немає. Далі продовжуємо далі йти, далі стукати в двері, далі чекати, шукати, верніше, шукати підтримку сильну. Ось так. Так що тут не треба зараз надіятися і жити в ілюзіях, що будуть великі зміни. Дивіться, ось збираються, ось обговорюють щось, ніяк вирішити не можуть остаточно стосовно окупаційних земель. Розумієте, стосовно окупаційних земель. Але все ж таки, я думаю, що нове рішення на сьогоднішній день дуже мало правильних рішень, дуже мало можливостей, таких, яких потрібно Україні. Але все ж таки, я думаю, що все ж таки той самий ключ, та сама можливість, вона буде відкриватися. Треба буде десь піти на поступки. Ну, розумієте, да, буде велика, довга поїздка, кудись іще будуть їхати, іще в якусь країну будуть нову їхати. Прийдеться десь, може, навіть склонити коліно і якби, знаєте, якби прямо нахабно не заявляти, як же ви вже дістали. Да? Треба буде трошечки якось гратися з ними, гратися обережно, обережно, да. Ось так. Ну і шукати відповіді, звичайно. Ось така буде на цьому тижні 7-10 днів з 9 грудня ситуація. Прохати, шукати, домовлятися, нова поїздка кудись, там шукати, просити, трошки, я ж кажу, склонити коліно, щоб пани якби знаючи, але пішли на, скажімо так, на нову якусь пропозицію. Але зараз дійсно іде сильно, сильно, присильно пошуки, як би вирішити питання з окупаційними і з обстрілами.
ситуацію. Ну, тут більше за землі, які окупація. Як зробити так, як провернути так, щоб ситуація була більш підконтрольна для України. Зараз ми глянемо щодо обстрілів. Україну чекають, наскільки ситуація щодо обстрілів вона буде, скажімо так, стабільно буде. Ворог десь починає підсилюватися через обстріли, бомби і так далі. Ворог починає набирати більше сил. Тому нашим прийдеться, звичайно, більше тримати кордони. Допомога буде. І ще надасться допомога з якоїсь іншої країни. Будемо задоволені. Будемо задоволені, але мова йде про втрати. Будемо знати ще про втрати. Мова йде про втрати, любі. Так що тут про обстріли, тут про жертви. Ось так. Давайте ми зараз глянемо, що на цьому тижні РФ планує. Що на цьому тижні планує Кремль щодо України. Якийсь шанс хочуть використати стосовно бомб. Угу. Нову ціль собі шукають, нову ціль собі шукають, обдумують нову ціль. Там, де можуть стояти військові наші. Чого я так кладу карту, не знаю. Да, дивіться, можуть бути обстріли там, де стоять військові. Зараз не хочу казати, що це якісь прям частини якісь, але можливо, якийсь наступ і так далі. Ну, тобто, от кудись вони рінуться, і це нова дорога. Там, де для них зараз заблоковано, вони якось захочуть продавити на цьому тижні. Так, що ще РФ планує? Щодо договорів на цьому тижні, щодо договорів України, що вони собі думають, РФ, Кремль? Що думають щодо договорів? Да, питання відкрите. Питання відкрите щодо України. Що зброю, точать ножі, скажімо так, плани є використати якусь бомбу, яку вже робили проти України, обстріли планують. Великі обстріли планують, ну, мріють про нові якісь досягнення, а щодо договорів не виходить поки що, щоб для свого, ну, тобто свої цілі повністю, да, отримати під контроль. Не виходить. Мова йде, звичайно, про війну.
Ну, що на цьому тижні? Ну, на цьому тижні вони готують нові обстріли. На цьому тижні вони обговорюють ще раз повторити якісь удари. Ось. А щодо договорів, дожимають, хочуть все рівно зробити так, щоб їм був шанс більше дожати. Чи вони розуміють зараз Кремль про те, що їм прийдеться піти на поступки для України? Чи збираються вони йти на поступки? Ну, да, вони розуміють, що їм треба йти. Якщо ви розумієте, що вони хочуть для себе цю цілісність, яку вони забрали, щоб вона залишалася в них, але вони розуміють, що десь їм прийдеться, типу, піти. Ось це вони розуміють. Ось так. Ну, поки що планують. Ви розумієте, да, тут мова йде про деякі скриті плани, їх фантазії, які вони не відкривають. І це стосовно землі, Конституції і так далі. До речі, да, вони ще розуміють, що їх побрехеньки стосовно Конституції, де треба допрацювати, тому що у них те, що там написали вони на папері, це таке собі вода. Ось так. Коротше, що вони кажуть? Про те, що як би вони хотіли тут все зберегти, як би вони хотіли для себе тут урвати, поки що займають стабільну свою позицію, поки що, да, вони дійсно обговорюють, що десь, можливо, прийдеться десь відійти. Але блокують поки що питання. Да, вони розуміють, що це для них будуть якісь втрати. Ну, ось така, любі, ситуація. Коротше, вони сильно не паряться. Не треба думати, що вони сильно паряться. Ой, що тут падає? Чи готові вони йти на компроміс з Україною? Чи готові вони йти на компроміс з Україною? Давайте на цьому тижні ми ще які там руйнуються їх плани. Дивіться, руйнуються їх плани, що вони стосують? Тільки там, ну, тільки частково щось, да, і взагалі їх дуже змінюється їх настрій туди-сюди. Ось так. І ще раз кажу, вони готують дуже серйозні обстріли. Дуже. Для того, щоб зробити сильний прорив. Для того, щоб ці обстріли дали їм можливість, скажімо так, ринутися ще вперед, ще більше зробити, на землі України зайти. Ось так. Чи получиться? Трошки, трошки десь получиться, тому що, да, ну, будуть биті, це зрозуміло, масово вони будуть биті.
Залишаться більше там, де вони знаходяться, ну там все рівно, розумієте, невеличкі в них досягнення будуть. <coughs> Будуть планувати сильні дуже обстріли. Мова йде про те, що вони намагаються пролізти, щоб більше окупувати території. Їм треба, вони дуже поспішають, їм треба дуже-дуже встигнути. Ось так, що робити українцям на цьому тижні, як себе почувати, боятися, не боятися, що робити на цьому тижні з 9 грудня українцям. Давайте ми глянемо. Ви можете знаходитись на своїх землях, на своїх територіях, обстріли будуть, втрати також загроза є велика. Треба, скажімо так, звертати увагу, коли є інформація, що масові йдуть там атаки. Ось так. Да, треба звертати увагу на те, що можуть повторюватися ситуації стосовно бомб. Це все приводить до великих змін. Розумієте, чого треба боятися? Що це все приводить до великих змін. І все. Обстріли готуються досить, скажімо так, велика кількість. І це не обов'язково, що буде з понеділок, тому що вони готуються. Ну, я вам скажу, що воно вже гаряче. Тобто по енергетиці досить близько. <clears throat> Чи знаю, давайте про це всі ці європейські країни, американці, чи вони знають про це, і чи збираються взагалі якось, я не знаю, впливати. Да? Да, знають, звичайно, інформацію постійно отримують, впливати збираються. Ну, попереджають тільки про зміни, які несуть бомби. Попереджають. Ну, що вони пропонують? Пропонують зупинитися. Зупинитися. Зупиніться! Ось так вони кажуть. Давайте новий план, давайте щось нове. А щось нове – це дуля з маком. Дивіться, кажуть, що якби рухатись туди далі немає зараз можливості. Щось нове, якісь нові плани, які будуть повністю там змінювати ситуацію, ну немає такої можливості. Тому прийдеться йти на якийсь компроміс, який може бути успішним для соціуму. Десь прийдеться відійти. І це буде їх в цьому допомога. Типа, давайте поговоримо про стосовно ваші землі.
Це буде наша допомога, як один із варіантів збереження якоїсь частини землі. Ну, ось так, любі, на цьому тижні 7-10 днів приблизно. Ось така ситуація. Я вам дякую за увагу. Мій телефон в шапці профіля. Ви пишете Viber, Telegram зі своїми питаннями. Розклади роблю річні, на рік, 12 місяців і так далі. Розкриємо всі ваші питання. Пока-пока.